Шановні депутати та запрошені, відповідно до розпорядження селищного голови від 23 вересня 2025 року за номером 243 сьогодні скликано 61-шу чергову сесію Червоногригорівської селищної ради. На засіданні сесії прибули та зареєструвалися 15 депутатів із 22 обраних. Отже, необхідний кворум для проведення сесії є. У роботі сесії також беруть участь керівники установ виконавчих органів влади, структурних підрозділів та посадові особи виконавчого комітету. Я думаю, у депутатів не буде заперечень щодо їхньої участі в роботі сесії. Буде? Дякую. Пропоную розпочати роботу сесії. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 61-ша чергова сесія Червоногригорівської селищної ради 8 скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати та присутні, прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять військовослужбовця Науменка Володимира Івановича, який загинув під час проходження служби в лавах Збройних сил України та з яким громада прощалась 17 вересня 2025 року, а також усіх загиблих воїнів, мешканців нашої громади.
По традиції, яка склалася в нашому сесійному залі і серед нашого депутатського корпусу. Міжсесійний період у нас є іменинники. І не завжди в зв'язку з якістю зв'язка можливо зателефонувати, привітати і так далі. Тому сьогодні така нагода чудова і привітати, і, ну, класно. Кулібаба Роман Володимирович, 5 вересня. Протиепізотична ситуація у нас під контролем.
Дякую, дякую.
З днем народження. Коваленко Олександр Вікторович. 16-го. Надежника школа. Тоже скільки?
Как две
Сьомий вже термін скликання. Чи дев'ятий?
Та ні. Первый.
Все життя.
Тут перший.
Та брось. Ще не, громада мова не злилась, він вже був. Молодець. З днем народження. Дякую. Людина. Колишніх селищних голів не буває. Так що депутатів від мене з днем народження.
Ви ж нам змінили життя в краще, дякую.
То ми чи ви депутати?
Конечно. Уточняться, ну.
Ну, безумовно, я не буду оригінален, по рукам ще пахне хлібом Андрій Володимирович. Христос рождається. Молодець, Андрюша.
А що там дякую? Наливайте. І я, безумовно, хто з депутатів бажає привітати? Давайте на півхвилини візьмемо. Також, користуючись нагодою і від всіх присутніх колег, депутатів, ну, фактично всіх жителів нашої громади, є можливість нагородити грамотою директора департаменту освіти Ольги Лозової, кавалера Юрія Володимировича, директора закладу загальної середньої освіти Кам'янський ліцей Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району Дніпропетровської області за багаторічну сумлінну працю, високий рівень професіоналізму, вагомий особистий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди відзначення професійного свята Дня працівника освіти. Також нагороджується Онищенко Анжела Павловна директором департаменту освіти Дніпропетровської облдержадміністрації Ольгою Лозовою за багаторічну сумлінну працю, високий рівень професіоналізму, вагомий особистий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди відзначення професійного свята Дня працівника освіти. Для продовження роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох осіб. Москаленко Максим, Онищенко Анжела і Лілік Світлана. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую, шановні депутати. Прошу секретаріат зайняти свої робочі місця. І нагадую секретаріату про необхідність фіксування поіменних результатів голосування по кожному питанню окремо. Порядок денний нам необхідно затвердити, він затверджений на розгляді засідання постійної комісії. Прошу затвердити порядок денний 26 проєктів рішень на 61-шу сесію, чергову сесію селищної ради. Будь ласка, хто за? Проти? Утримався, приймається одноголосно. Дякую. Регламент роботи закінчити в масштабах одної години. Хто за? Проти, утримався, приймається. Згідно з вимогами закону України про запобігання корупції, прошу повідомити про наявність конфлікту інтересів, якщо вони є, стосовно запропонованих проєктів рішень. Я знаю, таких немає, але в той же час треба оголосити цю процедуру. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання доповідає начальник відділу комунальної власності Ірина Пархоменко. Будь ласка, Ірина Петрівна.
Шановні депутати, пропоную взяти до відома інформацію про виконання комунальним підприємством Червоногригорівської селищної ради повноважень щодо управління майном комунальної власності.
Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую, Ірина Петрівна. Друге питання доповідає начальник фінансового відділу Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься питання про затвердження програми підтримки Головного управління ДПС у Дніпропетровській області на 25 рік. Погоджено на засідання комісії постійної.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Третє питання доповідає начальник фінансового відділу Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення Червоногригорівської селищної ради від 2 жовтня 2025 року про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 12 грудня 2024 року про бюджет Червоногригорівської селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Четверте питання доповідає начальник фінансового відділу Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств Червоногригорівської селищної ради на 24-25 роки.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. П'яте питання доповідає начальник фінансового відділу Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету Червоногригорівської селищної ради.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Шосте питання про затвердження доповідає Наталія Яковлева, начальник фінансового відділу. Будь ласка.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження розпорядження селищного голови, прийнятого в міжсесійний період.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Дякую. Сьоме питання доповідає головний спеціаліст відділу правового забезпечення Віталій Корнєєв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 12 березня 2021 року про затвердження переліку першого типу об'єктів оренди комунальної власності, які підлягають передачі в оренду з проведенням аукціону зі змінами.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Восьме питання доповідає Віталій Корнєєв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про прийняття спецтехніки до комунальної власності Червоногригорівської селищної територіальної громади.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Дев'яте питання доповідає Віталій Корнєєв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про повернення комунального майна з оперативного управління.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Приймається одноголосно. Дякую. Десяте питання доповідає Віталій Корнєєв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про безоплатну передачу майна з комунальної власності Червоногригорівської селищної територіальної громади до комунальної власності Покровської сільської територіальної громади.
Хто за?
Проти? Рішення приймається одноголосно. Дякую. 11 питання доповідає Віталій Корнієв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про погодження та затвердження рішення виконавчого комітету Червоногригорівської селищної ради від 9 вересня 2025 року номер 360 про надання пільги обслуговуючому кооперативу «Зрошення» зі сплати орендної плати за користування нерухомим майном комунальної власності.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається одноголосно. Дякую. 12 питання доповідає начальник відділу освіти Вікторія Геливан.
На розгляд сесії виноситься питання про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 12 грудня 2024 року номер 1699 51/8 про затвердження структури та штатної чисельності закладів освіти Червоногригорівської селищної ради на 2025 рік зі змінами.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається одноголосно. 12 питання доповідає Вікторія Геливан.
На розгляд сесії виноситься питання про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 23 листопада 2018 року номер 474 14/7 про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання у комунальному закладі «Дитяча музична школа Червоногригорівської селищної ради».
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, питання приймається одноголосно. Дякую. 14 питання доповідає Вікторія Геливан.
На розгляд сесії виноситься питання про безоплатне прийняття до комунальної власності Червоногригорівської селищної територіальної громади майна та встановлення узуфрукта.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається одноголосно. Дякую, Вікторія. Переходимо до розгляду питань порядку денного щодо регулювання земельних відносин. Доповідає начальник відділу земельних відносин Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виносяться проекти рішень про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельних ділянок у власність. Абрамцеву Сергію Матвійовичу, Баклановій Валентині Миколаївні, Бакланову Сергію Володимировичу, Билкіну Євгену Олександровичу, Харіній Олені Вікторівні, Цикал Максиму Михайловичу і Чирок Раїсі Іванівні, Чирок Михайлу Вікторовичу.
Голосуємо з 15 по 20 питання. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. 21 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду Асольській Єлізаветі Іванівні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. 22 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Цибі Геннадію Михайловичу.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую.
24 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про уточнення площі земельної ділянки за фактичним землекористуванням, яка відводиться в оренду Кулик Зайтуні Ахметівні.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно, дякую. 24 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін до договору оренди земельної ділянки Жернового Сергія Володимировича.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. 25 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 26 листопада 2021 року номер 898 про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки ТОВ «Полігон СД-32».
Прошу голосувати, хто за, проти, приймається одноголосно, дякую. 26 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 21 лютого 2020 року номер 1247 про затвердження переліку земельних ділянок, право оренди яких пропонується для продажу на земельних торгах у формі аукціону та надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно, дякую. Олег Олександрович. Шановні депутати, шановні присутні, на цьому порядок денний пленарного засідання 61-ї чергової сесії Червоногригорівської селищної ради 8-го скликання вичерпано. Всі питання розглянуті. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.